Всім привіт! Мене звуть Віра. Я навчаюся в Краматорському вищому професійно-торгово-кулінарному училищі. Чому я саме обрала цей навчальний заклад? Тому що тут я знайшла спеціальність своєї мрії. А також мені здається, що наш вуз надає цікаву і нову інформацію, на відміну від деяких інших училищ, в яких програма є застарілою. Які ж плюси нашого закладу? Перше – безкоштовне навчання. Друге – отримання стипендії. Третє – сучасна техніка та інструменти. Четверте – сучасний гуртожиток з молодіжним центром, де ви можете відпочити та пограти з друзями. Оскільки у нас є кулінарний напрямок, ви завжди можете смачно поїсти в нашій їдальні. Також у нас полюбляють проводити змагання з футболу, волейболу та іншого на любий смак. Також учні нашого навчального закладу за бажанням приймають участь у різних навчальних проєктах, будь то тренінги, конференції, презентації, виставки, конкурси. Вони можуть проходити як в Краматорську, так і в будь-якому місті України, де ви отримаєте безкоштовно неперевершені емоції, нові та сучасні призи, нові знайомства та нові знання. А ще в нас найкращі викладачі, дуже доброзичливі і відкриті до студентів. На онлайн-парах часто застосовують презентації, вікторини, тести, щоб зацікавити студентів. Завжди дадуть пораду та відповіді на будь-які ваші запитання та допоможуть в будь-якій ситуації. Хочу сказати, що студентські роки найкращі у житті. Тому приєднуйся до нашого дружнього навчального закладу, де ти проведеш найкращі роки свого життя та отримаєш всі умови, щоб стати висококваліфікованим фахівцем. Чекаємо на тебе!
Всім привіт!
Я Уріка.
А я Дмитро.
Ми навчаємось в одній групі і закінчуємо вже другий курс. Ми обрали професію кухар, кондитер, офіціант, тому що нам подобається готувати і подавати смачні страви на стіл. Ми мріємо працювати в ресторані.
Наша професійна діяльність вже почалась. Ми проходимо практику в кафе нашого містечка. Разом з нашими вчителями та майстрами ми дізналися багато професійних секретів. Я дуже люблю працювати з продуктами та готувати їх. Я хочу стати шеф-кухарем.
А я вже почала створювати свій власний фотоальбом. Роблю фотографії приготованих страв та сервірування столу. Це стане мені в нагоді, коли я буду влаштовуватися на роботу. Після закінчення училища я планую поступити в коледж, а потім до вищого навчального закладу за фахом. І паралельно вже буду працювати, бо маю досвід. Наша майбутня професія – кухар, кондитер, офіціант. І мені є чим пишатися.